Дорогі присутні, сьогодні в нас особливий день. Своє перше шкільне свято святкує дружний і веселий 1-Б клас. Знайомтеся, коротка характеристика. Колектив 1-Б класу був створений 1 вересня 2014 року. Знак зодіаку Діва. Середній вік 6,5 років. Загальний вік 140 років. Улюблений урок – фізкультура. Улюблений день – неділя. Улюблена пора року не визначились. Діти обіцяють добре вчитися, бути активними і вихованими, щирими, товариськими і відповідальними, наполегливими і стати справжнім шкільним колективом.
Вересневий світлий день, ми прийшли до школи, школа радо зустріла нас, нам дала просторий клас, ми співаємо повсякчас про свій клас, про свій клас, ми співаємо повсякчас про свій клас, про свій клас. Вірні друзі є у нас, букви, цифри, ноти. Ось учитель входить в клас, він навчить усього нас. Хай про нього спів луна, спів луна, спів луна, хай про нього спів луна, спів луна, спів луна.
Школа — це вулик дитячий, ну а діти, як бджолиний рій, вчаться тут і йдуть сюди охоче, і беруть початок з нього свій.
У цей чарівний дивний час ввійшли щасливі діти, прийшли у школу в перший клас, щоб вчитися й радіти.
І пізнавати білий світ, усе на світі знати. Дитина вже з маленьких літ знання повинна мати.
Щоб рахувати і прочитати, рішать задачі різні, в природі все передбачати, шторми, цунамі грізні.
Учитись бачити красу у вранішні години, чарівну квіточку й росу, все треба для людини.
Серед природних голосів ловити шум листочка і соловейка ніжний спів, чарівний дзвін струмочка. Тому усі з маленьких літ повинні йти до школи, щоб зрозуміти дивний світ, відкрити видно коло.
Тож навіть звірі діток вчать, що вижити зуміли, і пташка вчить малят літать, щоб набирати сили.
Тому й до школи, в перший клас, малі приходять діти, бо їм уже навчатись час і вчитися дружити.
Віднині і на всі роки наш клас один з'єднає, важкі дороги і легкі, пройти з нас кожен має.
Тут радоща немає меж, у будні і у свято, і однокласниками нас тут будуть називати.
Ура! Ура! Я йду до школи. Нам
Відкриють видноколи і читати нас навчать. Але де ж найкраща школа? Хто мені може підсказати? Я ж не буду більш лінитись, а старатимусь завжди. То куди ж піти учитись? Чи туди, а чи сюди?
Зрозуміти намагаюсь. Ти що, вчитися йдеш? Я у школі цій навчаюсь. Диво тут немає меж. Тут розвинуть всі таланти, про які ти ще й не знав, і засяють діаманти творчості та гарних справ.
Згоден я. Іду учитись і талант розвивати, наполегливо трудитись, щоб усе на світі знати.
Ну й чудово, справедливо. Тож ходімо в перший клас. Тут життя неначе диво, буде в тебе все гаразд.
Ану, науки, запросіть до залу, який вивчає перший клас.
Щоб нам
Щоб
вони.
вони про себе розказали. Заходьте всі науки, саме час.
Нічого. Хлопай.
Я математика, це числа, теореми, фігури, знаки, словом, все життя. Вирішую складні задачі і проблеми. Без мене не підеш у майбуття.
Я рідна мова, ніжна, світанкова, без мене онімів би білий світ, на ранок схожа, світла і казкова, вивчай мене уже вранці світ.
А хто читає, той багато знає, у світ цікавий йде не навмання. Він інформований, знання хороші має. Тому читайте, діточки, щодня.
Богдан. Зараз вийде по тобі смішно. Пошукай. Гукай.
Гей, Незнайко, де сховався? Час уже до школи йти. Ліс пригріти намагався, але треба підрости. Від науки не ховатись,
Світ іти не навмання, а вчитись намагатись щохвилини і щодня. Спокою нема ніколи, ну чого ти причепився? Та знову до школи, знову до школи, я і так всього навчився. Вже читаю і писаю, лік веду до 20, правила дорожні знаю. Ну чого до школи йти? От ти горенько дурненько, щоб піти у майбуття, треба знати чималенько. І вчитись все життя. Ти ж поглянь, усі шестилітки ходять в школу, перший клас. Бач, які хороші дітки поприходили до нас. А давай це перевіримо. Давай.
Ігор. Ігор, гарно, гарно. Туди за той Яна. Гарненько, не спішіть. Де ваші малюночки, де? Малюнки, візьми малюнки.
Я уже казки читаю, віршика на пам'яттю. Сам задачки розв'язу. Не писаю, а пишу.
Я навчилась.
Я навчилася сидіти, гарно руку піднімати. Вмію вже уроки вчити, хочу все на світі знати.
Я в їдальні вмію їсти і веду себе я слід. У моїй тарілці чисто, бо з'їдаю весь обід.
На перерві не гасаю, не кричу і не пищу. У цікаві ігри граю, правила шкільні учу.
В зошиті пишу старанно і на парту не хилюсь, а тому виходить гарно. Ось я зараз похвалюсь.
Ми
Ми
навчаємо.
навчаємось учитись і одержувати знання. Треба добре потрудитись, світ іти не навмання. Я навчилась малювати, хоч і важко для руки свій малюнок показати, може всі вам залюбки.
На листочок малювати ви зуміли білий світ, хочу вам це показати, він зовсім мало літ.
Ну, а ми Школу, дерево, струмок. Ми дивились, поглядали і робили перший крок. Однокласниками стали, в класі першому вчимать. Всіх нас учнями назвали, ми тепер великі, ось.
Повертайте. Зараз вони сядуть, ви встанете. Тихенько. Аня, Аня.
Тепер ми учні, перший клас, нове життя тепер у нас. Прийшов урок на зміну грі, тепер ми стали школярі. І від дзвінка, і до дзвінка робота наша нелегка. Рахуй, пиши і ще й читай, учителю відповідай. Та все це не лякає нас, бо ми старанний перший клас. У школі нас всьому навчать, уроки швидко так біжать.
Ми будемо старанно вчитись, писати в зошитах, читати букварі, бо ми уже не просто діти, а учні школи, школярі.
Ілона. Сідайте, сідайте, сідайте.
Увага, увага, увага! Це не казка, це не сон, це вже справді диво. Як уроки ми вчимо, як живемо щасливо.
А зараз ми запрошуємо переглянути вам перші сторінки нашого шкільного альбому.
Дзвоник все зелень, зелень, кличе нас до школи, не забудемо цей день у житті ніколи. Перший раз у перший клас зустрічає школа нас. Ми ідемо у перший клас, вже чекає школа нас. Друзів скільки навкруги, Радіють з нами і бабусі, й татусі, і, звичайно, мами. Перший раз у перший клас зустрічає школа нас. Ми ідемо у перший клас, вже чекає школа нас. Перший раз у перший клас зустрічає школа нас. Ми ідемо у перший клас, вже чекає школа нас. Ідемо до школи вранці, і дівчата, і хлопчики, і лежать у кожній вранці ручки, зошити, книжки. Чи уроки ми повчили, це питання непросте. Може, щось не доробили, та дідушку це пусте. Школа весела сім'я, школа це друзі і я. Радість і втіха, пригощі сміху, школа весела сім'я, школа весела сім'я, школа це друзі і я. Радість і втіха, пригощі сміху, школа весела сім'я. Ми веселі, пустотливі, вчителям турбот вагон, але дружбою щасливі, дружба то шкільний закон. Ми сваримось завзято, ми миримось на вік. Пролітають будні свята, ще один минає рік. Школа весела сім'я, школа це друзі і я. Радість і втіха, пригощі сміху, школа весела сім'я, школа весела сім'я, школа це друзі і я. Радість і втіха, пригощі сміху, школа весела сім'я. Радість і втіха, пригощі сміху, школа весела сім'я.
Так, Ілюша.
Привітати хочемо вас із приходом в перший клас.
І як старші ваші друзі, вам даємо такий наказ.
Виходьте, виходьте. Ілюшка перший. Давайте. Голосно, гарно. Все, пішли, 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 Ілюша. Зараз буде Єрема. Це ті, що не вмію говорити. Каже, каже. Ручкою помахай.
Не лініться, не пустуйте, не втрачайте голови. Ви вже у першому класі, тож про це не забувайте. В країну знань ідіть крок за кроком.
Від знань ключ цей символічний хочу вам вручити. Він чарівний і величний, допоможе все учити. Вам бажаю гарно вчитись і ніколи не лінитись, бо найкраще тому в світі жити, хто з науками вміє дружити.
Голосно.
Обіцяю не лінитись, добре совісно трудитись. Учителів всіх поважать і високі бали мать. Завжди вчитися сумлінно і поводитись відмітно. Зошити, книжки любити, берегти, а не губити. Щоб батьки і вчителі мали змогу порадіти, що такі в них гарні діти.
Зараз. Хлопайте. Давайте, давайте, значить, співати. Вона Аня, йдемо. А що казати? Вона не знає, що казати. Співати йдуть пісеньки. Пішли, дітки, пішли. Денис, Денис. Давай. Їх не було багато. Ага. Помаленьку, почекайте, стане перший ряд і вийде другий ряд. Забулися чи що? Їх багато не було. Хворіють, бідні. Вставай, Назар. Так. То остання ваша буде еліта.
Веселіше, те, що разом веселіше, те, що разом нам цікаво жити. Те, що разом веселіше, те, що разом веселіше, те, що разом нам цікаво жити. Усі найкращі перші класи, все, що все тут перший раз, заспівуйте кожен перший раз. Для нас у нас вінок, перший покликав на урок, і до дошки вже йти комусь із нас. Для нас у нас вінок, перший покликав на урок, і до дошки вже йти комусь із нас.
Який гарний хлопчик. Це ваш.
У нас в гімназії давній гарний звичай гостей запрошувати на свято.
Свято. Тому сьогодні директор і заступник прийшли нас радо привітати.
Тетяна Володимирівна.
Сьогодні немало Володимирівна. Я знаю, то вже за двох будете вітати.
Любі наші дітки, дорогі наші батьки, шановні педагоги, у нас сьогодні дійсно свято. Свято надзвичайно великого успіху і ще, напевно, більшої перемоги. Тому що батьки мене підтримують. Ви перемогли лінощі, такий солодкий ранковий сон, таке бажання поспати зранку, погратися своїми улюбленими іграшками. Але ви молодці. Ви справжні успішні діти, майбутнє нашого закладу. Ми радіємо, тішимося, дивлячись на вас. Ви надзвичайно гарні, розумні й талановиті. Шановні батьки, хочеться вам побажати сил, наснаги, терпіння, діткам міцного-міцного здоров'я. Нехай у вашому житті буде дуже багато перемог і звершень, буде надзвичайно цікавих подій, зустрічей. Нехай поруч з вами будуть хороші, цікаві й надійні друзі. Ну і точно можемо стверджувати, що у вас в житті будуть і є найкращі вчителі. Так що зі святом вас, любі діти! А зараз я прошу вас всі гарненько і дружно поаплодувати вашій першій вчительці Валентині Васильівні за таке гарне свято. За те, що вона нас і дякуємо вам. Ну і будемо сподіватися, що наші зустрічі стануть традиційними, такими ж цікавими, змістовними і такими ж успішними. Дякуємо вам за ваших хороших дітей. А наша праця буде спільною і результат буде якнайкращий.
Від імені батьківського комітету першого В класу хочеться привітати наших діточок з першим шкільним святом, побажати, щоб вони були старанними, щоб вони були слухняними учнями, щоб вони гарно вчилися, досягали успіху і щоб вам було тільки в насолоду вчити наших діток. От, і дякую вам, Валентина Васильівна, дякуємо гімназії. І так як у наших діток ще уроки межують з грою, вони ще вчаться і граються. І найкращим і найулюбленішим уроком є фізкультура, то від батьківського комітету даруємо козачкам займайтеся футболом і красунькам волейболом.
Всім дякуємо за увагу, а зараз можна сфотографувати, хто ще хоче спільне. І одне прохання, батьків всіх запрошую на такі невеличкі батьківські збори, оскільки є така нагода нам всі зібратися. А дітки залишаються в залі і вас фотографують ще на одну фотографію. Домовилися? Гарненько себе вести. Прийдете в клас тоді, коли вас покличуть. Так.